Ну що ж, друзі, пішли реакції від іноземних блогерів на вчорашню операцію Павутина. Розпочнемо із Джоя Контіно. Він відкрито підтримує Україну. Подивіться, він навіть футболку із резумом одягнув. Отже, слухаємо, що він розкаже. Ми стаємо свідками історії, друзі. Те, що сьогодні сталося в Росії, це частина операції, яка тривала 18 місяців і мала назву Операція Павутина. І це одна з тих атак, які увійдуть у підручники з дронової війни через свій рівень технологічного прориву для тих, хто не в курсі. Україна атакувала п'ять різних російських авіабаз і одну військово-морську базу. При цьому одна з цілей знаходилася на відстані три тисячі кілометрів. Так, це вже вище за Монголію. Основні цілі російські стратегічні бомбардувальники. За наявною інформацією було вражено понад 41 літак, і більшість з них, судячи з фото і відео в мережі, повністю виведені з ладу. То як Україна це зробила? Нещодавно СБУ виклала фото та відео, і тепер ми знаємо, як. Спочатку дрони були контрабандно ввезені на територію Росії. На одному з фото видно близько ста дронів. Ці дрони перевозили в контейнерах. Їх видно на знімках з сонячними панелями зверху. Верхівки контейнерів знімали всередину поміщали дрони. Далі Вантажівки з цими контейнерами відвозили до військових баз. Водій залишав авто і повертався до України. Контейнери залишалися стояти кілька днів. І от на відео видно саму вантажівку. Знайомі контейнери, зсунута кришка, і дрони починають вилітати просто до цілі. І як завжди, Україна зняла всю операцію своїми дронами і передала ці дані до СБУ, яка все оприлюднила, щоб Росія не могла сказати, цього не було. Друзі, це історичний момент. І нагадаю, менш ніж за 24 години українці зустрінуться із росіянами в Стамбулі, щоб говорити про мир. Можливо, це хоч трохи зрушить ситуацію.